Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Франків Андрій Васильович, старший солдат, стрілець-снайпер другої гірсько-штурмової роти, сто дев'ятого окремого гірсько-штурмового батальйону, десятої окремої гірсько-штурмової бригади. Народився дев'ятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року в селі Чернятин на Івано-Франківщині. Андрій навчався у місцевій школі, де проявив себе допитливим та сумлінним учнем. Він був товариським, мав багато друзів. Вчителі й однокласники його любили. Андрій займався спортом, зокрема вільною боротьбою. Після закінчення школи проходив строкову військову службу в Збройних силах України на Закарпатті у Держспецтрансслужбі. Демобілізувавшись, Андрій вступив на навчання до Державного професійно-навчального закладу Міжрегіональний центр ювелірного мистецтва міста Києва. Після навчання працював у ювелірних майстернях в Житомирі та Івано-Франківську. Згодом відкрив свою власну ювелірну майстерню в місті Городенка. Андрій любив свою роботу, був талановитим ювеліром і втілював цей талант у своїх виробах. В нього навіть серед друзів була кличка «Золотий», та не лише через сферу діяльності, але й через добре серце. Андрій мріяв про роботу у великому місті, тому переїхав до Івано-Франківська, тільки втілити мрію йому завадила повномасштабна війна. двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року він приїхав додому і почав збирати речі. Сказав мамі, треба їх гнати звідси, поки вони ще далеко не зайшли. Гнати з нашої землі, щоб і духу не було. Так Андрій став на захист батьківщини. Побратим із позивним Карпо розповідав, були з ним з перших днів у військкоматі, потім разом пішли в десятку. Він запам'ятався мені своїм патріотизмом, вірою в Україну. Андрій був старшим солдатом та воював на позиції стрільця-снайпера. Ризикуючи власним життям, неодноразово витягав з поля бою поранених побратимів. Побратим Євген Дудник поділився. Андрій був товариським, усміхненим для побратимів і безжальним до ворогів. Справжній, мужній воїн. вісімнадцятого липня дві тисячі двадцять другого року внаслідок танкового обстрілу поблизу селища Спірне, що на Донеччині, Андрій загинув. Поховали героя в рідному селі. В пам'ять про сина родина подарувала школярам та громаді спортивний майданчик біля школи, де навчався Андрій. А на фасаді школи односельці встановили меморіальну дошку. Її освятили в роковини загибелі героя і провели турнір з міні-футболу. Громада вирішила проводити цей турнір щорічно в пам'ять про Андрія, воїна світла. Посмертно Андрія нагородили орденом за мужність третього ступеня та медаллю за заслуги перед Городенківщиною. Його мати, Любов Франків, присвятила вірш усім добровольцям та їх матерям, коли проводжала сина на фронт. Це уривок з нього. Пробачте, мамо, та по-іншому не вмію. Це ж ви нас вчили міряти добром. Страшенне зло нам ворог сіє й сіє, і час настав вже відповісти злом. Благословляла сина рідна мати, пливла земля у безмірі світів. Нащадки йдуть за правду воювати. Батькам спасибі за таких синів.